Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Як пишуть джерела в одній із приватних розмов з олігархами, Аліна Кабаєва висміювала санкції Є С проти себе та дітей, а також говорила про те, що обмеження цін на нафту ніколи не узгодять і багаті росіяни як жили, так і житимуть. На це відреагувала Лана Зеркаль, яка написала наступне: обмеження ціни на російську нафту в шістдесят доларів – це перемога чи програш в енергетичній битві. На жаль, енергетична гра значно складніша, вона ведеться на багатьох рівнях, і за одним рішенням не можна визначити переможця. Це частина війни джі сім, Є С та С Ш А проти надприбутків Росії. І якщо уважно подивитися на деякі цифри та факти, то можна зі стриманим оптимізмом сказати, що і цю війну Росія програє. По-перше, після запровадження верхньої межі не сталося різкого стрибка цін, на який росіяни розраховували. Ринок відреагував дуже спокійно, ціни навіть трохи знизилися. Ринкова ціна на нафту – основний показник, за яким треба стежити. Є цінова стеля чи немає, від нього залежать прибутки росіян. По-друге, друзів у них стає дедалі менше. Туреччина фактично підтримала запровадження цінової стелі, бо вимагає відповідні документи в танкерів, які намагаються пройти Босфор. Китай та Індія ідею не підтримали, але із задоволенням користуються зі знижок, які вибивають у росіян. По-третє, Росія змушена поводитися як країна-вигнанець, перевозячи нафту контрабандою за схемами, якими користуються Іран та Венесуела. Ось фото з розслідування Financial Times. Як російський танкер ховається, щоб ніхто не здогадався, що він везе. Ціна на такий контрабандний продукт ще нижча, тому всі спроби росіян купити танкерний брухт для обходу санкцій обернулися поразкою. Їх нафта коштує дешево, чого і треба було досягнути. І головне, нафтогазові прибутки Росії вже падають. За деякими підрахунками, в листопаді вони обвалилися на сорок дев'ять відсотків, далі буде. Першими відчують на собі російські регіони, далі і федеральний бюджет, який вперше за багато років буде зверстано з дефіцитом. Росіяни, звісно, можуть санкціонувати себе і припинити поставки, але це буде як в дитячому анекдоті про відморожені вуха на зло, хай морозять. Але я думаю, що нас чекає продовження протистояння. Росія далі буде намагатися провокувати цінові кризи. Наступна битва планується на початку лютого, коли набуде чинності рішення щодо ембарго на російське дизельне пальне. Росіяни сподіваються на черговий стрибок цін. Європейські ринки намагаються диверсифікувати потоки та підготуватися. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!